На Волині вдарили люті морози, а це означає, що саме настав час для катання на санчатах. І у Луцьку, до слова, є багато різних ковзанок. Ми зараз знаходимося на одній з них. Вона розташована у парку 900-річчя. І тут щодня збираються школярі, аби файно провести час. Вранці тут не дуже людно, бо ж більшість дітей у школі на навчанні. Втім, навіть у такий час охочих покататись на ковзанці вистачає. Ось, наприклад, Матвійко прийшов сюди разом із мамою. Кажуть, проводять час тут щодня.
Нам дуже подобається, бо тут горки є на будь-який смак. Одна, друга, третя. Нам дуже подобається. Після школи приходимо ввечері чи перед сном.
Матвійку 7 років, і він дуже любить кататись на санчатах. Розповідає, нещодавно на свята йому подарували омріяний такий от дитячий снігохід, без якого тепер Матвійко на гірки не ходить. Що тобі тут найбільше подобається?
Мені найбільше подобається ота горка. Я з мамою з неї з'їжджаю разом.
А що ти відчуваєш, коли з'їжджаєш? От радість, так?
Радість.
Як часто можеш, як довго навіть тут кататися?
Навіть одну годину десь.
Не замерзаєш?
Я навіть спотів один раз.
Ще одна популярна у Луцьку локація розташована на проспекті Соборності біля РАЦУ. Тут також щодня збирається молодь, аби покататися на санчатах. Зараз бачимо, тут теж не дуже людно. Тут снігових гірок, де можна покататися, чимало. Менші, більші, ширші і вужчі. Щоправда, вони, як кажуть люди, не дуже зручні, бо ж тут дітлахи з'їжджають з просто засипаних снігом сходів. Як часто ходите сюди кататись на гірках?
Кожен день.
Кожен день, так?
Так.
І як взагалі вам тут гірки?
Ну, прикольно, але ж вони такі несанкціоновані. Сходи, небезпечно, вже скільки разів падав, але куди ще сходити?
Міла взагалі подобається?
Йому так. Льова, тобі гірки подобаються?
Гірки. А що це гірки?
Гірки, ну де ти катаєшся?
Да, мені подобається вони.
Хлопчики справді в захваті від гірок, тож після короткого коментаря для нашої знімальної групи з радістю побіг показувати, як вміє кататись.
Загалом у Луцьку є ще й безліч локацій, де лучани можуть весело провести час взимку, катаючись на санчатах, льодянках або ж навіть лижах, а інколи й просто пакетах. Так у мережі лучани радять ще такі локації. Гірка біля парку імені Лесі Українки, що на вулиці Глушець, гірка у парку на вулиці Потебні та гірка за палацом учнівської молоді. А взагалі місць для катання десятки, тож кожен зможе знайти гірку поруч біля своєї оселі, аби трохи розважитися і підняти собі настрій.